Бажаю всім щастя, здоров'я, благополуччя.
Здоров'я вам та вашій родині.
Добрих подій, щасливих моментів. Здоров'я, мира, кохання.
Щастя, мирного неба над головою, міцного здоров'я.
Бажаю в ваших сім'ях достатку та благополуччя, а нашим захисникам сили і мужності.
Бажаю вам здоров'я та щастя.
Щастя всій родині.
Та побільше грошей.
Та поменше роботи.
А на обличчі завжди сяє посмішка.
Бажаю вірити у дива, і тоді вони неодмінно у вас збудуться. Мирного неба над головою.
Щоб усі мрії збувалися, а цілі досягалися.
Миру, спокою, любові, теплоти.
Світла та тепла в ваших оселях.
Яскравих моментів, міцного здоров'я.
З Новим роком!
З Новим роком!
Новим роком!
З Новим роком!
З Новим роком!
З Новим роком!